Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Генеральний прокурор, на посаді, яку ви обіймаєте, ви продемонстрували за рік, що минув, безвідповідальність, політичну заангажованість, непрофесіоналізм, упередженість і особисту політичну зацікавленість. Саме тому через це вам не довіряють 99% українців. Саме тому через це вам не довіряємо ми, і наша фракція в повному складі підписалася за вашу відставку. І нарешті, шановний Юрію Віталійовичу, коли ви рекомендуєте мені чи комусь іншому сплачувати податки, відповідати за якісь злочини, я вам перед цим рекомендую в дзеркало на себе уважно подивитися.
Дякую, пане голово фракції, за те, що висловлюєте критичні зауваження, за те, що підписуєтеся повним складом. Дай Бог, щоб цей склад не зменшився ближчим часом. Для того є опозиція. Для того й опозиція, щоб критикувати владу.
Колеги, я прошу з обох сторін витримувати етику в дискусії і в розмові, колеги.